Вітаю вас, шановні телеглядачі! Мода на українську мову повертається. Оволодіти нею достойно, вільно і, що зараз досить актуально, безкоштовно, допоможуть фахівці Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара. І сьогодні гість нашої студії – викладач курсів української мови Лілія Віжичаніна. Я рада вас бачити у нашій студії.
Дякую, вітаю.
І одразу таке виникає запитання: хто ви за фахом? Ви вчитель, педагог, викладач, методист чи бібліотекар?
Взагалі-то я за фахом вчитель історії та правознавства, але з дитинства, зі шкільних років дуже любила українську мову, дуже довго думала стати вчителем історії чи української мови, але все ж таки вибрала історію. Але сьогодні також маю таку унікальну можливість викладати курси української мови.
Це покликання душі чи все ж таки це більш практична така потреба?
Ну, взагалі-то я дуже люблю свою викладацьку роботу. Так сталося, що зараз я працюю в бібліотеці. Раніше працювала в школі, і ось єдине, за чим сумувала, це за викладацькою діяльністю. Тому, коли прийшла до бібліотеки, почала працювати, відкрила клуб історичний, клуб любителів історії, який успішно діє вже чотири роки на базі нашого відділу. А також пізніше виникла така практична потреба навчити людей спілкуватися українською мовою. Тому вже три роки на базі нашої бібліотеки також існує проєкт «Безкоштовні курси української мови. Навчи друга розмовляти українською». Я викладаю на цих курсах, мені дуже подобається така діяльність, яка приносить надзвичайно великі результати для людей. Тому це з одного боку і покликання, і дуже приємно, коли ти бачиш практичну користь від своєї діяльності.
А чи подобається це вашим слухачам і скільки їх взагалі ходить на курси ваші?
Ну, за їхніми відгуками, такими дуже активними, щирими, їм дуже подобається сам навчальний процес. На сьогодні у нас сформовано дві групи. Двічі на тиждень відбуваються заняття, які тривають близько двох годин, і в цілому ці заняття відвідують двадцять п'ять слухачів. Їм дуже подобається, тому що наші заняття – це не навчальний просто процес, як у школі урок, вони надзвичайно різноманітні, я використовую різноманітні форми роботи. Ми вчимо граматику, перекладаємо тексти, слухаємо українські пісні, дискутуємо, обговорюємо найрізноманітніші теми. Самі слухачі дуже багато вдома читають творів української літератури, як класичної, так і сучасної. Потім ми їх обговорюємо на заняттях, тому таке жваве спілкування, воно допомагає і користь таку отримати, і знання здобути, подолати ось такий бар'єр психологічний, говорити українською. Ну і головне, що самі слухачі знаходять між собою однодумців, тобто людей, яким також щось цікаво, обмінюються досвідом, прочитаними книгами, щось один одному рекомендують, тобто таке надзвичайно жваве спілкування відбувається.
Ви сказали, перекладаєте. Дайте, ну, вгадаю, напевне, найчастіше з російської, так?
Так, це зрозуміло, тому що все ж таки більшість жителів нашого міста є російськомовними, да, хоча вони дуже добре розуміють українську мову. Але ось словниковий запас треба збагачувати, і перекладацька робота, вона є однією з найкращих у цьому випадку, і для жителів нашого міста це також є дуже актуальним. Тому ми перекладаємо різноманітні тексти, іноді це невеличкі уривки з творів літератури, іноді просто якісь повсякденні побутові теми, які нам цікавлять. А ось на останньому занятті, наприклад, перекладали так цікаво інструкцію до різних медичних препаратів, і слухачі зауважили, що для них це було дуже корисним. Тобто, якщо на наступного разу візьмуть рецепт, і він буде тільки українською мовою, то, звісно, вони будуть дуже добре розуміти якісь певні терміни медичні, які там зустрінуть.
Я з вами, звичайно, погоджуюсь, що це дуже корисно для нас, для херсонців, але все ж таки, напевне, знайдуться серед наших глядачів люди, котрі зауважують, що немає зараз гострої такої нагальної потреби вивчати ще одну мову, адже мова, якою спілкуємось ми, жива мова для Херсонщини більше це російська. Як ви вважаєте?
Ну, звісно, ми нікого не примушуємо вивчати українську мову, і слухачі, які приходять до нас, вони мають надзвичайно різноманітні мотиви щодо вивчення української мови. У кожного своя цікава історія. Хтось, наприклад, все життя проживав у місті, розмовляв російською, але їхні діти, внуки вже знають і говорять українською мовою і примушують своїх бабусей говорити з ними саме українською мовою. І є в нас люди, які приїхали з Росії або з якихось таких територій України, абсолютно російськомовних, і тому вони хочуть достойно навчитися говорити українською мовою, вивчити граматику. Хтось просто принципово вирішив для себе перейти на українську мову і спілкуватися нею повсякденні, на роботі. Ну а для когось це взагалі є нагальна потреба, тому що ми знаємо, що, наприклад, часто зараз на роботах дає вимога володіти державною мовою достойно, тому деякі люди приходять до нас на курси саме за цим.
А чи є у вас серед слухачів переселенці вимушені, біженці, і чи розповідають вони про дискримінацію за мовною ознакою?
У нас у минулому році на курсах була біженка з, Дон... з Луганська. Зараз вона, щоправда, переїхала до Львова і там також вивчає українську мову. Якісь такі проблеми щодо дискримінації, ми про це не говорили. Людина просто, переїхавши до міста Херсона, прийшла і сказала: я хочу вивчати українську мову, володіти нею.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, які правила правопису ви вивчаєте? Ви ж не лише читаєте, а передусім вчитеся говорити і писати, так?
Так, кожне наше заняття розпочинається з граматики. Ми вивчаємо різноманітні частини мови та особливості їх правопису. Ну, наприклад, на останньому занятті ми вивчали таку особливу частину дієслова, як дієприкметник, вчили, як правильно пишуться дієприкметники з не, як вони утворюються в українській мові, які їх особливості перекладу з російської на українську мову, особливості вживання в текстах дієприкметникових зворотів, пунктуація і так далі.
Угу. Я також бачила на сторінці у Facebook ваше запрошення до волонтерів, до усіх охочих приєднатися і також викладати. Це мають обов'язково бути фахівці своєї справи, чи ж просто волонтери, і чи мають право вони тоді навчати, якщо самі досконало не володіють?
Ну, володіти досконало українською мовою це фактично неможливо, да, тому що мова змінюється, постійно треба займатися самоосвітою. І, в принципі, мета нашої діяльності – це навчити людей вільно розмовляти, не боятися розмовляти українською мовою. Тому викладачами на наших курсах можуть бути як вчителі-викладачі української мови, так і всі бажаючі, які достатньо володіють українською мовою, можуть передати свої знання іншим людям.
Угу.
Ну і, до речі, за відгуками учасників наших курсів, також самих викладачів, дуже добре, коли людина є не спеціалістом, да, просто носієм, можливо, вона краще розуміє навіть людей, да, вона не нав'язує їм якусь таку фахову освіту, да, там не розповідає якісь е, звичайні проблеми мовознавства, які, в принципі, не цікавлять звичайних людей, для них більш важливим є ось збагатити свій словниковий запас, не боятися висловлювати свої думки, не боятися сказати щось трішки не так і так далі. Тому якщо ти носій мови, це, зрозуміло, стосується не тільки української мови, адже ми знаємо таку чудову практику, коли до нас приїжджають викладачі-волонтери англійської мови, да, це не обов'язково викладачі, але вони добре володіють, тому вони, як ніхто інший, краще не можуть передати ось ці знання.
Це також практикується у вашій бібліотеці імені Олеся Гончара, так?
Ну, в принципі, так.
Але не на ваших курсах ви говорите виключно українською, я так розумію. Скажіть, будь ласка, кого більше у вас, чоловіків чи жінок? Молодь чи діти, чи, можливо, бабусі, дідусі?
Є в нас і чоловіки, і жінки, але, на жаль, чоловіків менше на курсах, хоча вони також є, і останнім часом з'являється більше бажаючих. Наприклад, нещодавно до нас приєднався чоловік, який приїхав з Росії, вирішив корінним чином змінити своє життя і в першу чергу вирішив, раз він приїхав на Україну жити, значить він буде вчити українську мову.
І тепер вже українець.
І він за е, три заняття, які відвідав, вже робить надзвичайно великі успіхи, адже людина зовсім не розмовляла українською мовою, не знала її. Він переказує тексти, вчить правила, складає речення і так далі. Це дуже надихає всіх інших слухачів. Є у нас і молоді багато, є і люди пенсійного віку.
Є невеличка частина учнів шкіл, які також приходять, наприклад, навіть для того, щоб краще підготуватись до зовнішнього незалежного оцінювання.
І це безкоштовно, що дуже зручно, мені здається, так?
Так, це дуже важливий такий момент, тому що люди, які записуються на курси, іноді дивуються, невже справді безкоштовно, але дійсно наш проєкт є такий повністю волонтерський, ніяких грошових зборів ми не проводимо, хоча є громадська організація «Український світ», яка має свій особистий рахунок і запрошує людей, які бажають, да, допомогти в організації курсів, зробити якийсь матеріальний внесок. Для викладач... Для учасників наших курсів єдина вимога відвідувати заняття – це бути читачем бібліотеки.
Угу. Скажіть, будь ласка, ви кажете, не як у школі викладаєте, а все ж таки домашнє завдання задаєте додому, чи ж достатньо просто спілкуватися у побуті українською?
Звісно, я задаю домашнє завдання і у цьому році маю чудову групу, яка дуже відповідально ставиться до виконання домашніх завдань. Учні перекладають тексти, пишуть твори, виконують різноманітні вправи з граматики, читають твори класичної літератури або ж сучасної, аналізують їх і так далі. Їм дуже подобається це, і кожен викладач мови розуміє, що без домашнього завдання вивчити мову неможливо. Мало того, що ми спілкуємось між собою, да, те, що розглядаємо на занятті, дуже важливо це закріплювати вдома, приділяти цьому достатньо часу. Таке, наприклад, завдання ще практикуємо творче, перекладаємо книгу з російської на українську мову. Звісно, для цього часу на занятті не вистачить, тому хтось зі слухачів робить це вдома, потім ділиться такими знаннями, що він там дізнався, як переклав і так далі. Тому
Оцінки ставите?
ставимо за дванадцятибальною системою.
І багато відмінників?
Дуже багато відмінників. В принципі, завдання всі завжди виконують сумлінно. Можливо, знаєте, навіть там всім хочеться бути кращим. У нас дуже талановиті слухачі пишуть дуже красиві твори на різноманітні теми, тому хочеться за це ставити дванадцять балів.
Ставите навіть дванадцять. Це ж за творчість ще додається бал, так?
Так, так.
Угу. Скажіть, будь ласка, чи е, отримують ваші слухачі по закінченню ще якісь документи, е, що вони пройшли, прослухали ці курси?
Угу. Так, вони е, такий сертифікат отримують, сертифікат про те, що вони прослухали безкоштовні курси української мови. До речі, цей сертифікат виданий нашому координатору курсів у місті Херсоні. Це єдиний координатор в Україні, який також був слухачем курсів, успішно їх закінчив і має ось такий сертифікат. Але хочеться зауважити, що більшість слухачів не мають собі на меті саме отримати сертифікат. Вони більше цінують спілкування, живе таке, можливість ось подолати цей бар'єр, не боятися спілкуватися українською мовою. Ну, а сертифікат – це як вже така ще одна нагорода, бонус за те, що закінчили ці курси, да, формально є такий документ.
Бонус. Я дуже дякую вам за нашу розмову. Е, хочу ще раз запросити глядачів на курси, безкоштовні курси української мови, де вони проходять, нагадайте, будь ласка.
Вони проходять на базі Херсонської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олеся Гончара.
Е, До речі, користуючись нагодою, ми дуже вдячні адміністрації нашої бібліотеки, яка дозволяє в таких зручних умовах е, з використанням величезної кількості підручників, словників, е, додаткової літератури е, залучати все це для того, щоб наші курси проходили дуже змістовно.
Тож я вам дякую і бажаю якомога більше знайти однодумців.
Дякую.
І до побачення!